Поранений боєць стече кров'ю за дві хвилини, якщо вчасно не надати допомоги. У нас вже на фронті не вистачає кровоспинних препаратів. Досі волонтери закуповують іноземні, ті, які використовують війська НАТО. Але тепер українські хіміки створили вітчизняний гемостатик. Склад засобу – наукова таємниця, але за результатами проведених ними досліджень зупиняє кров він швидше, ніж закордонні кровоспинні препарати. Зараз його випробовують, і є надія, він скоро потрапить на фронт.
вісім відсотків – це максимальна цифра смертності від втрати крові. Це на Заході. На українській же передовій у рази більше, обережно зізнаються лікарі.
Медики на связи.
Гемостатики є у кожній аптечці військового США та НАТО. Сучасні матеріали розроблені для того, аби солдат сам зміг вчасно затампонувати собі рану та зупинити кров.
Вони не тканні, це не бинт. Це носій, який зроблений з матеріалів хімічної промисловості, які не використовують хлопок. А в рані не буде ниток, не буде травмуючого ефекту.
За розробку українського аналогу дорогих закордонних засобів узялись волонтери, вчені Інституту фізичної хімії. На цих кадрах дослідження науковців. Вони протестували відомі американські та британські зразки, дослідили всі відомі речовини, які можуть зупиняти кров, і створили свій кровоспас. Його склад – наукова таємниця, але результати, стверджують, вражають.
Наш зразок швидше починає згортання крові і швидше утворюється фібринове волокно, яке утворює сітку, яка заклеює нам на мікрорівні капіляри судини. Десь на сороковій секунді починає утворення фібринового волокна на нашому матеріалі. А селокс і квіклот десь на сорок секунд, на тридцять-сорок секунд пізніше починають згортати кров.
Ціна вітчизняної розробки буде щонайменше вдвічі меншою, але прорахувати її до копійки зможуть лише після того, як зразок виготовлять у заводських умовах. За словами вчених, хімічні реактиви для виробництва гемостатику можна як імпортувати, так і використовувати українські.
Якщо була б потреба, то ми, власне, можемо зайнятися їх синтезом. У нас є підприємства, <laughs> які здатні це зробити, але тут треба рахувати, що буде дешевше. От і все. При вирішенні того, чи закупати за кордоном, чи купувати те, що вироблено в Україні.
Медики зізнаються, аби гемостатики виконували свої функції, рятували життя, їх необхідно не лише мати в аптечці, а й вміти ними користуватись. Тільки під час останньої хвилі мобілізації усі новобранці нарешті почали проходити обов'язковий курс тактичної медицини. Ольга Максимова, Павло Бондаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.